На жаль, це були махінації на закупівлях РЕБ та FPV абсолютно аморальні. Має бути повна та справедлива відповідальність за це.
Зеленський виступає зі зверненням в суботу, 2 серпня, а вже наступного дня ми дізнаємося більше деталей. Хто займався цими аморальними хабарями навколо закупівлі, як він причетний до президентської політсили і багато інших деталей. Сьогодні у відео розкажу вам про головне. Додивіться до кінця, особи це доволі медійні і, скоріше за все, ви неодноразово бачили їх у новинах. Підпишіться на нас, друзі, ми погнали. Спочатку про іншу новину. У Харкові в неділю на вулиці сталася моторошна подія. Невідомий стріляв у ветерана із ампутованою ногою. Спочатку вистрілив із травматичного пістолета, а потім став його бити. Друзі, відео ми не можемо вам показати тут на YouTube, він його просто забанить. Проте розповіла про це на моєму телеграм-каналі Соколова. Якщо ще не підписані, підпишіться, там все без блюру, таким, яким воно є. До речі, на WhatsApp Соколова теж підпишіться, там безпечно. Постраждалим виявився 22-річний ветеран. Його госпіталізували. Інцидент стався в індустріальному районі міста під час раптово виниклого конфлікту. Стрілець вже відомий, це місцевий мешканець 81-го року народження. Його затримали. Сподіваюсь, незабаром почуємо відео із подробицями того, що ця потвора наробила. Відкрите кримінальне провадження цьому пану загрожує до 7 років ув'язнення. Дуже сподіваюсь, друзі, що цю істоту покарають по заслугах. Це буде показовим кейсом, бо просто не вкладається в голові. І це не поодинокий випадок, на жаль. Ну а тепер перейдемо до основної теми сьогоднішнього випуску. Нові скандальні викриття НАБУ. Так, того органу, який Офіс президента так хотів якнайскорше прикрити, забравши незалежність, а потім під тиском суспільства цю незалежність повернути.
Антикорупційні органи викрили на хабарі одного з депутатів Верховної Ради України, також очільників районної та міської адміністрації, військовослужбовців Національної гвардії України.
Хто ж вони, ці загадкові люди? А ось, панове, відповідь. Корупційна схема відбулася за участі народного депутата від президентської ж партії, що вже стало традицією від «Слуг народу», Олексія Кузнєцова при закупівлі дронів і засобів РЕБ для армії. Хто ж цей Кузнєцов, Яніно? Ніколи про нього не чули, навіть ті, хто, напевно, голосував, правда, не дивлячись списки. Так от, зараз вам розкажу, хто цей Кузнєцов.
Привет, друзья! Я Алексей Кузнецов. Я иду в парламент с партией «Слуга народа». Я хочу стать частью изменений в нашей стране, любимой Луганщине, родном Северодонецке.
Олексій Кузнєцов – депутат, обраний від партії «Слуга народу» в 106-му виборчому окрузі в Сіверськодонецьку, який зараз окупований Росією. У Верховній Раді за цей час особливо нічим не запам'ятався. Багато хто про нього почув вперше після підозри НАБУ. Цікаво, що він, звісно ж, голосував за позбавлення НАБУ і САП незалежності, а потім, звісно ж, голосував за повернення. Чому звісно? Тому що в слугах такі правила. За що сказали, за то вони і голосують. Сумно цікавою виявилася інша персона, яку ми навіть записували для вас, пам'ятаю, в рандеву. До злочинної групи, за даними НАБУ, також входив колишній голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, який до вчора, бо його звільнили вчора, очолював Мукачівську районну адміністрацію. Сергій Гайдай, родом із Сіверськодонецька, керував Луганською областю із жовтня 2019 по березень 2023. До призначення на Луганщину довго працював на Закарпатті. Тож президент і призначив його керувати Мукачівським районом на Закарпатті в 2024-му. 3 серпня Зеленський звільняє Сергія Гайдая. Додам, що президент також підписав розпорядження про звільнення очільника Рубіжанської МВА Андрія Юрченка. Його теж, друзі, підозрюють в причетності до схеми на дронах. Далі розкажу вам, в чому ж була суть цієї злочинної схеми. Ви будете здивовані цьому нахабству. Друзі, нагадаю вам, щоб ви підписалися на нас і ставали спонсорами нашого каналу. Це дуже важливо для того, аби ми щодня робили відео і команда працювала для вас. Імен затриманих НАБУ офіційно не називає, проте свого депутата назвав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який призупинив його членство у фракції. Також партія відсторонила його від керівництва Луганською обласною організацією партії. А ім'я Гайдая називають джерела BBC України у НАБУ. До того ж більше немає екс-керівників Луганщини, які б зараз очолювали районну адміністрацію. До речі, президент заявив, що директор НАБУ і керівник САП доповіли йому про результат і виклав фото з обома. Це викликало хвилю обурення, адже ці органи незалежні і доповідати президенту взагалі нічого не мають. Про те, що доповідь президенту цих органів сумніває їхню незалежність, вже пишуть депутати від опозиції і антикорупційні експерти. У заяві НАБУ про доповідь президенту не згадали.
Втім, повернемося до справи. Це ще не всі підозрювані. Затриманий також начальник військової частини Нацгвардії, бенефіціар підприємства та директор компанії-постачальниці безпілотних літальних апаратів. В чому суть цієї справи, друзі? Уявіть собі, впродовж 24-25 років учасники організованої групи налагодили схему системного заволодіння бюджетними коштами, отримуючи наш добрий український відкат у вигляді 30% від вартості обладнання. В НАБУ заявили про суму відкату приблизно 80 тисяч доларів. Цікаво, що буквально за день до затримання ми подивилися на Фейсбук Гайдая, то він публікував фото якраз з цим Кузнєцовим в межах їхньої поїздки на Донеччину. Видно, що між депутатом і чиновником була реально тісна співпраця, тож такий пост не один. Щоправда, вона була тіснішою, ніж у постах.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал. І скажіть, чи думаєте, що дочекаються потенційні хабарники свого покарання? І яким би воно мало бути, на вашу думку? Огляд найважливіших подій у нашому тижневику тут.